Удостоєні понад двісті чоловік. Серед них наші герої-земляки Василь Колісник, Єгор Шутько, Григорій Запорожченко, Володимир Сентюрин, Володимир Бішко. Безсмертний подвиг героїв-земляків буде вічно жити в пам'яті народу.
Білі смуток за всю Україну, за розпалені села, за згублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не буде новин. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своїй ми вільній землі.
Такі всі впітані, хороші.
Люди мира, на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, люди со всех сторон. Это раздается в Бенвальде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродилось и окрепло. Бедном буре праведная кровь.
Хто бачив Майдан, той бачив ті стіни, що слухали пісню одного хлопчини. Він склав її просто, як серце складало, співав її просто, як серце співало.
Мамо, ти чуєш мене? Мамо, до тебе я хочу прийти. Я рвуся до тебе, мамо, але не пускають колючі дроти.
Синку, може, ти похований тут, а може, тут лежить син іншої матері. Все одно ти клич мене своєю матір'ю. Скільки років минуло, скільки весен отшуміло, а я все пам'ятаю. Пам'ятаю, як ти на прощання притулився до моєї щоки і сказав тихо-тихо: не думай про погане, мамо, я обов'язково повернуся. Ніяка куля не посміє пробити моє серце. Я повернуся, мамо, ти тільки чекай. Не повернувся.
Наш народ свято шанує пам'ять про подвиги тих, хто не шкодував ні сил, ні самого життя у великій битві з ворогом.
Я знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь приходят сны. Безусый паренек, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны.